Привіт, друзі! Цей день настав. Знову. Сьогодні ми нарешті пишемо і запускаємо наш сервер на Go. Ну і, звісно, результат ви зможете глянути через свій браузер. Менше слів, більше діла. Відкриваємо нашу I D E. Нам потрібен новий файл, точніше, новий application. Main Go. Є. Добре. Перед тим, як почнемо, давайте розберемо, що ми будемо робити. Нам потрібен сервер і до нього якесь A P I. Якщо ми будемо це писати на більшості інших мов програмування, то нам би знадобився який-небудь фреймворк і бла-бла-бла, бібліотеки. Тут у нас сучасна мова, яка відповідає сучасним задачам. Тому ми обійдемось стандартною бібліотекою Go. Давайте для початку створимо функцію, яка буде обслуговувати наше A P I. Такі функції називаються хендлерами. І вони мають визначену сигнатуру. Назва функції і параметри writer і request. Відповідно, все, що нам необхідно буде запакувати у відповідь, ми будемо записувати в writer. А всі змінні, які будуть приходити через A P I, будуть в реквесті. Всі ці приклади ми обов'язково розберемо. Але для початку давайте створимо простеньке A P I. Вказали параметри і функція войдівська, тобто нічого не, не повертає. Про всяк випадок, всі хендлери войдівські. Все, що нам потрібно буде повернути, ми запишемо в writer. Давайте це і зробимо. Тепер writer запише наші байти у відповіді. Writer, write, масив байт і наше привітання. Пропоную повертати якусь стрічку. На кшталт "Привіт, моє перше A P I". Супер, A P I готово. Пропоную повернутися в main і налаштувати сам сервер. Бо хендлер без серверу не поїде. Етап перший. Нам потрібен роутер. Це така штука, яка зв'яже хендлер з адресною стрічкою, за допомогою якої ми будемо звертатися до A P I. Тут ми використаємо пакет H T T P і функцію handlerFunc. Перший аргумент то якраз наша адресна стрічка. Похила риска означає, що це перша адреса. Тобто, якщо ми звертаємось лише за адресою сервера, то ми отримаємо саме відповідь від цього A P I. І другий аргумент то наш хендлер. Етап другий. Нам потрібно створити сам сервер. Змінна сервер дорівнює H T T P, крапка, структура сервер. Тут в полі addr, що означає адреса, вказуємо вісімдесят вісімдесят. Це той порт, на якому наш сервер буде слухати наші реквести. Етап третій. Запускаємо сервер. Тут нам прийде на допомогу метод listen and serve. Він повертає помилку, тому давайте її будемо обробляти, і якщо станеться ця помилка, то ми повністю зупинимо роботу нашої програми.
Виглядає так, що ми повністю готові до старту. Запускаємо нашу програму і давайте відкриємо в браузері. Вкажемо localhost вісімдесят вісімдесят. Привіт, моє перше A P I. По секрету, ви можете зайти в будь-який браузер і ви то побачите. А ще ви розгорнули сервер в своїй локальній мережі, і тільки з вашого компа ви можете туди зайти. Вітаю! У вас є ваше перше A P I на Go. О, до речі, мало не забув. Юра з хлопцями з роботи запустили канал з подкастами. От якраз вийшла перша тема. Вони розказують, як вони попали в ай ті, як провели першу співбесіду і розказують про свої фейли. Коротше, йдіть і подивіться. А, і ще там поставте лукаси, будь ласка, хлопцям буде приємно. Ну і до зустрічі!
Ляга на листопади тут коли.